Народний молодіжний театр заснований у 1968 році у тодішньому педагогічному інституті.
Мене, актрису обласного театру, попросили прийти в педінститут і допомогти створити вечір Тургенєва. І це була перша вистава, ну, тоді ще, звичайно, не театр, а в основному це були студенти філфаку. Це був вечір, присвячений творчості Тургенєва. І після неї от вони якось попросили мене залишитись. Ну, от так я <laughs> залишилась з ними на 45 років.
Згодом театр розпочав роботу на сцені міського палацу культури, де і до сьогодні показують вистави. Щорічно Народний молодіжний театр випускає три прем'єри. Вистави цього колективу не потребують особливої реклами. У них є дещо більше – особлива любов глядачів. Театр налічує до 35 акторів. Досить часто колектив поповнюється новими людьми, проте є й незмінні актори. Для багатьох із них театр – захоплення та самореалізація, але насамперед театр – це дружба.
Багато друзів дав, тому що театр тут знайдено стільки людей знайомих, які дійсно стали друзями. Власне, дав сприйняття того, що ти в реальному житті досить часто багато історій не можеш пережити, проживаєш їх на сцені. Якби ти можеш виконувати різні ролі і вживатися якби в ту чи іншу типажі людей.
Зараз у театрі готують нову виставу «Той бандит я», яку планують показати глядачам вже у квітні. Молодіжний експериментальний театр Рівного, усім відомий як «Метр» за першими буквами назви, має багаторічну історію.
Метр був створений приблизно 11 років тому групою ініціативних театралів Рівного, я би, напевно, це так сказав. От, один із них – це Артем Вишневський, а другий – це Тарас Обоїсто. Далі було багато, багато всілякого. Змінювалося наше там керівництво. Ми іноді не знали, що робити далі, іноді ми творили і творили. От. Але потрошки-потрошки десь йшли наверх, чогось вчилися, дивилися на інших, їздили по всіляких там фестивалях.
Згодом вирішили і власний фестиваль організувати «Духовка». Він розпочинався як місцевий фест. Зрештою, у минулому році став всеукраїнським. Театр «Метр» не лише радо вітає колективи з різних міст, але й сам їздить на фестивалі. Наразі останньою була мандрівка у Кам'янець-Подільський із новою виставою «Кисень». У ній грають найдосвідченіші актори «Метру», які без улюбленого заняття не уявляють свого життя.
Для мене це частина життя, частина, без якої воно б не було таке цікаве, насичене і таке сформоване, як і зараз.
Колектив театру «Метр» налічує 15 акторів. Усі вони мають одну спільну ціль.
Ми хочемо йти до театру чесності, до такого щирого театру. Так як у нас якби відстань між актором і глядачем дуже маленька, тут ти не можеш там якось там подати голос або скорчити якусь гримасу і тобі повірять. Тут ти повинен бути абсолютно щирим і відкритим.
Наразі театр «Метр» має у своєму арсеналі дві вистави. Ще над трьома працюють молоді режисери. Марина Прищепа, Артем Лаговський. Новини Рівного.